Профільний парламентський комітет затвердив для Кіровограда нову назву – Кропивницький. В лютому комітет передав Верховній Раді єдину пропозицію перейменувати обласний центр на Інгульськ. Нагадаємо, під час опитування 25 жовтня майже 77% кіровоградців, які взяли участь у голосуванні, віддали перевагу назві Єлисаветград. Тоді ж влада Кіровограда не змогла визначитися із назвою міста і попросила зробити це Верховну Раду. Запропонували вибрати одну із семи назв – Златопіль, Інгульськ, Єлисаветград, Ексампей, Кропивницький, Козацький та Благомир. Депутати так і не обрали нове ім'я. Вирішили розглядати питання перейменування лише тих населених пунктів, де 100% визначилися із назвою. У Верховній Раді ж зареєстрували чотири постанови. Український інститут національної пам'яті радить перейменувати Кіровоград на Інгульськ. Три інші варіанти від нардепів. Костянтин Яринич пропонує назву Свято Єлисавет, Олександр Горбунов – Кропивницький, Сергій Ларін – Єлисаветград. Профільний парламентський комітет 31 березня проголосував за назву Кропивницький.
За 11, проти 0, утримався 1. У нас прийнято рішення рекомендувати Кропивницький.